Дане відео буде про заміну акумуляторів у діодних лампах. Ці лампи були куплені під час блекауту 23-го року. Лампи досі працюють. Вони заряджаються, світять близько 20-30 хвилин. Взагалі, час їхньої роботи дуже сильно зменшився, як і максимальна яскравість. Тому сьогодні я буду міняти акумулятори в лампах або доламаю ці лампи до кінця. Отже, поїхали. Перша лампа. Та, що синя, вона світить зовсім недовго і тускло. Три режими яскравості вона має, сенсорний вимикач, розбирається, як бачимо, запросто. 4 гвинти і все. Всередині встановлений маленький акумулятор. Він без розпізнавальних знаків, тому форм-фактор його і ємність мені невідомо. Є місце під акумулятор 18650, але який може бути 18650 в лампі за 120 гривень з Аліекспресу? Ми будемо використовувати формат 17350 на 850-860 мАч. На перший погляд, той акум, що був у лампі, не сильно відрізняється по ємності від моїх, але я буду ставити їх по два в лампу, а в деяких випадках навіть по три. При встановленні більшої кількості акумуляторів лампа буде довше світити, ну і, звичайно, довше заряджатися. Акумулятори будемо клеїти на двосторонню пінку, видаляємо лишні пластикові деталі на місці, де будуть акумулятори, монтуємо, спаюємо паралельно акумулятори, плюси до плюсів, мінуси до мінусів. Отже, в цю лампу я поставлю 3 акумулятори. Це дасть десь 2500 мАч. Тобто як в одному не самому крутому 18650. Звичайно, міняти на 18650 набагато простіше, тому що нам потрібно просто випаяти той, що у нас є, припаяти 18650 на ті самі дроти і, в принципі, на цьому кінець. Але куди ще дівати ті 17350? Тому паяємо їх. Плату самої лампи пробував загуглити, що це за плата, не знайшов її параметрів. Загалом плати ці, звичайно, є, продаються на Аліекспресі в різних варіантах. Але чи може вона нормально ті три акуми зарядити, побачимо. Як показала практика, може. Тому в цю лампу я буду ставити три акумулятори, а в іншу поставлю два. Видаляємо пластик, що заважає закрити лампу, складаємо, закручуємо. І на цьому все. Апгрейд лампи завершено. Наступна лампа для кемпінгу. Якось так її називають. Ну, вона просто має гачок, світить вона ще гірше. В неї є два режими яскравості і стробоскоп.
Ну, це саме те для людей, особливо з епілепсією, десь далеко в горах вночі. Режими переключаються кнопкою, і вимкнути лампу без цього стробоскопа не вийде, тобто ви на нього будете дивитися завжди. Розбирається лампа просто методом розламування її надвоє. Щоб зібрати назад, буде потрібен клеєвий пістолет. Ну і, звичайно, є ще невеличкий болтик, який вже кріпить, ну, скажімо, там, де має бути цоколь у звичайної лампи. Всередині встановлений такий самий безіменний акумулятор, але вже приємно зеленого кольору. По тому, як вони себе вели, можна сказати, що сині безіменні акумулятори краще, чим зелені. Як же себе показують червоні? Відпаюємо старий акумулятор. Припаяний він на якийсь тугоплавкий припой, тому довелося підняти температуру навіть на паяльнику. Вся лампа уже зібрана на термоклей, тому ставити це все назад потрібно буде, звичайно, так само з термоклеєм, і віддирати термоклей потрібно за можливості акуратно. І так підбираємо два 17350 паралельно і ставимо їх всередину лампи. Таку лампу 3 ставити не можна. Там, в принципі, є місце, але акумулятори будуть близько до алюмінієвої пластини, тієї пластини, на якій знаходяться світлодіоди. Відповідно, ця пластина і так нагрівається, ну і плюс ще акумулятори туди, і вони будуть грітися ще сильніше. Тому ні акумуляторам, ні діодам не буде від цього добре. Залишаємо два акумулятори, і вони в нас гарно помістяться, і буде великий проміжок між пластиною і акумуляторами. Нам потрібно нагріти клеєвий пістолет та збирати все назад. І на цьому все. Я б налив клею більше, але в мене закінчився стержень. А де я поклав нові стержні, я не пам'ятаю. І як бачимо, лампа все ж таки працює. Наступна лампа, остання. Вона світить найкраще. Відкриваємо ми цю лампу і бачимо причину, чому вона світить краще. У ній вже побувала рука майстра, і акумулятор уже замінений на синій. А синій, як ми вже зрозуміли, тримає набагато довше. Ну, раз тут є вже акумулятор і форм-фактор має такий самий, тоді проведемо експеримент. Додамо просто до нього ще один акумулятор. Для цього використаємо окремо зарядку для того, щоб швидко зарядити акумулятор у лампі до рівня акумулятора, який ми будемо додавати. Я використовую зарядку на модулі ТП4056. Чекаємо, поки напруга на акумуляторах стане однаковою, і припаюємо новий акумулятор паралельно старому. Використовувалася технологія посадки акумулятора на термоклей, але на відміну від кемпінгової лампи, тут вона не тримає акумулятор, тому на цей раз будемо клеїти на пінку. Збираємо, закручуємо корпус. В результаті з трьох ламп відремонтовано 3, поламано 0. Що ж, поки що маємо такий рахунок. Побачимось.